Всім привіт! Вітаю на каналі NZT Trader UA. І в сьогоднішньому відео подивимось відпрацювання прогнозу попереднього тижня і все ж таки куди прийшла ціна. Поїхали! І так, сьогодні у нас 30 березня, субота. Подивимось з вами, як закрився цей тиждень. Почнемо з індексу долара США. Є в нас корекційний рух, як бачите. І подивимось, що ми малювали, до цього. Давайте перейдемо на денний таймфрейм. На денному таймфреймі зона була якась виділена. Так, я виділяв зону бичого блоку заказу, попередні хаї. Ну і тут співпадає, так, зона пом'якшуючого блоку є. Прийшли його тестувати. Ну, давайте подивимось на молодших таймфреймах, що там ще було виділено, докуди дійшла ціна. По загальній картині, так, можемо з вами спостерігати продовження лонгового руху. І не забувайте, що знаходимось в консолідації, і в нас є верхній кордон консолідації, тут є блок на тижневому таймфреймі, тож будемо дивитись відпрацювання від нього. Але прогнозувати ще будемо трішечки пізніше, мабуть, в понеділок-вівторок, бо понеділок у нас все ж таки вихідний день. Давайте подивимось, куди прийшла ціна і від чого відтолкнулась, так? Відштовхнулась. Чотирьохгодинний таймфрейм. Так, був виділений пом'якшуючий блок, так, дійсно, який підзнімав ліквідність за попередніми лоями. Ми прийшли, його відтестували і тут показали слабкість шортового сценарію і останній пробійний рух лонговий. Але будьте обережні, лонговий рух, так, він продовжується, але знаходимось ми зараз, як бачите, все ж таки ось в такій консолідації. Так. Денний таймфрейм показує нам слабкість шортового руху. Навіть відбулося ще одне поглинання, але є ймовірність того, що ми зупинимось тут в якійсь консолідації. Тож прогноз трішечки відпрацював, є потенціал для руху лонгового далі, але це з вами будемо розглядати вже трішечки пізніше. Так, подивимось наступний. Наступний у нас пара євро-долар. Також давайте з тижневого таймфрейму. Тут в нас навпаки, так, показує слабкість лонгового руху, відбулось поглинання. Знаходимось також масштабно, якщо дивитись, то знаходимось у великій консолідації. Прийшли, відтестували ведмежий блок заказу і від нього показуємо зараз шортовий рух. Знаходимось майже на нижньому кордоні консолідації. Так, щодо прогнозів, давайте перейдемо на Денний таймфрейм. Так, на денному таймфреймі ми показували того разу ліквідність, так, яка була, і ось прийшли і підзібрали. В цій великій консолідації зараз знаходимось, тестуємо материнський блок і від нього показуємо вже якусь реакцію. Тож побачимо, що буде далі, але на збір ліквідності, так, все ж таки відпрацював прогноз ще з того тижня. Ну, давайте подивимося 4-годинний таймфрейм, можливо, на 4 годинах щось змінилось. Ні, на 4 годинах продовжується шортовий рух, є ведмежий блок заказу, підзняв свої лої, відтестував материнський блок, так, на старшому таймфреймі і відбулася корекція до зони цього ведмежого блоку. Тож поки що навіть по структурі самого ринку бачимо, що продовжується шортовий рух. Добре, тут також відпрацювало. Давайте перейдемо до британського фунту. Тижневий таймфрейм. Так, тут у нас дуже велика консолідація. Так? Велика консолідація і ось маленька. Знаходимось на нижньому кордоні консолідації. Є зона бичого блоку заказу, який оновив попередні хаї. Як бачите, був вихід із консолідації. Пробили його, так, поглинули. Навіть цей поглинули, так, все поглинули на самому нижньому кордоні консолідації. І зараз відбувається корекція. Тож давайте подивимось, докуди йде та корекція. Так, денний таймфрейм. Законсолідувались. 1, 2, 3, 4, 5. Так. Ми тиждень стоїмо в консолідації. Є виділений денний бичий блок заказу. І зараз після пробійного руху шортового на даний момент так показуємо слабкість лонгового сценарію. Бачимо, що зупинили ціну в консолідації, підзняли ліквідність, як бачите, в цій консолідації на молодших таймфреймах відбулось повністю поглинання лонгової свічки. Ну і знаходимось зараз у зоні такого локального брейкеру, так, який оновлював попередні хаї, знімав за ними ліквідність, ми його пробили і прийшли тестувати іще раз. Тож можемо чекати на продовження шортового руху, але не потрібно забувати, що знаходимось на нижньому кордоні консолідації. Хоча ліквідності тут вистачає, так, є все ж таки ще куди йти і що підзнімати. Щодо прогнозу, ми знаходились в консолідації, нам не показували якийсь рух. Зараз тільки хоч щось більш-менш зрозуміло. Прогнозувати будемо з вами з вівторка. А на сьогодні ось маємо те, що тестуємо такий локальний брейкер-блок. Так, і вже хоч щось, якась картина нам, якусь картину ринок нам показує. Перейдемо до наступного. Наступний долар японська єна.
Тижневий таймфрейм. Що у нас тут? Після поглинання. Ага. Закрились трішечки тестом такого пом'якшуючого блоку, який підзнімав ліквідність внутрішню, так, на молодших таймфреймах, там на денному, на 4-годинному таймфреймі. Тестували його добре. І якщо ми на історичних хаях знаходимось, да, так, давайте подивимось денний таймфрейм. На денному таймфреймі ми з вами прогнозували того разу продовження лонгового руху на зняття ліквідності за історичними хаями. На сьогодні, так, а що в мене тут? Тут трішечки вище проведено. Добре, а тут по хаям. Так, тож, дивіться, підзняли трішечки ліквідність за історичними хаями і одразу відбувся шортовий рух, такий корекційний, так, після зняття ліквідності. Отже, тут прогноз у нас також відпрацював. Ну і знаходимось, я так розумію, в консолідації так дуже довго. І в консолідації ми і підзнімали історичні хаї. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так. Зупинили ціну ось в цьому діапазоні, підзняли ліквідність, але денний таймфрейм все ж таки показує нам продовження лонгового руху. Як бачите, після такого пробійного руху все ж таки розглядаємо тільки лонг. Можливо, ще відтестуємо попередні хаї. Давайте ще їх так трішечки далі подвинемо. Ну, є. Ну і на тижні також у нас продовжується лонговий рух. Є. Так, тут у нас все відпрацювало. Наступний S&P 500, історичні хаї. Коли вже він зупиниться. Так, тиждень у нас закрився також продовженням лонгового руху. Того тижня у нас відбувався лонговий рух. Могли тільки спостерігати, не знаючи, коли розпочнеться корекція за лонговим рухом. Ну і з вами якісь були прогнози. На денному таймфреймі ми виділяли бичий блок заказу і попередні хаї. Як бачите, ціна сюди не дійшла, тому що на тижневому таймфреймі все ж таки ще продовжується лонговий рух. Корекція ще не розпочалась, та й корекції нормальної він нікуди не дає. Так, потроху-потроху йде в лонг. Давайте подивимось 4 години таймфрейм. Ну тут також є розрив ліквідності, так, є пустоти ліквідності, вірніш. І ці пустоти ще не заповнені, трішечки проторгував і зупинився в консолідації. Добре, тож будемо спостерігати. Інструмент консолідується і знаходиться на історичних хаях. Що ж тут прогнозувати, якщо навіть не зрозуміло, звідки може піти корекція, тому що зліва історії взагалі немає.
Наступний біткоін. Так, тижневий таймфрейм. Давайте подивимось. Тижневий таймфрейм показує нам слабкість шортового руху, але в нас ще є сьогоднішній день, так і завтрашній. Можливо, за 2 дні щось зміниться, але на даний момент нам показують слабкість шортового руху і продовження лонгового. Відбулось на даний момент поглинання шортів з тижневого таймфрейму того тижня. На денному таймфреймі, що в нас тут консолідація і давайте виділимо, можливо, буде якесь відпрацювання від такого материнського блоку. Так, можливо, це воно і було. Тут підзупинили ціну, але будемо спостерігати. Тож, поки знаходимося в консолідації і на історичних також хаях. Наступний ефіріум. Так, ефіріум майже те саме показує в нас так за біткоїном, але на ефіріумі ми не знаходимося на історичних хаях. Ми прийшли тестувати ведмежий блок заказу, який оновлював попередні лої, так, свої лої оновлював на молодших таймфреймах, і від нього почало, зараз, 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 щось з комп'ютером, ось. І від нього почався шортовий корекційний рух. Є. Тут поглинання не відбулося на тижневому таймфреймі, отже, поки що констатувати слабкість якогось шортового руху або слабкість корекції, що вже почався далі продовження лонгового руху ще зарано. Давайте розглянемо денний таймфрейм. На денному таймфреймі того разу ми з вами відмічали 4 точки зламу структури, прийшли тестувати ведмежий блок заказу і тут знову законсолідувались. Тож що ж, ну, нічого не поробиш. Один із сценаріїв завжди це консолідація, а не відпрацювання. Цього тижня так і вийшло. Так, як бачите, законсолідувались і поки що не зрозуміло, поки нам не показують якогось більш коректного направлення, куди буде йти ціна. Так, то наступний. Тут у нас консолідації були, наступний у нас ATOM. ATOM майже те саме показує, але на денному таймфреймі, як бачите, є слабкість шортового руху. Так, відбулось у нас поглинання. Давайте подивимось все-таки тиждень, як закрився. Так, тиждень у нас також закрився поглинанням. Виділяли ми бичий блок заказу, прийшли його, відтестували і від нього продовжується лонговий рух. Також знаходимось в консолідації, але відпрацювання від блоку є. Щодо денного таймфрейму, так, протестували цей блок, який був на тижневому таймфреймі. Є пом'якшуючий блок, який підзнімав ліквідність, пробили його, відтестували і продовжується лонговий рух. Так, тут все як по книжці. Так, з вами показали корекцію, корекція відбулась до цього пом'якшуючого блоку і продовжується лонговий рух. ATOM нас радує, так, як бачите, дуже добре ходить.
Зверніть на це увагу. Наступний MATIC. Почнемо з тижневого таймфрейму. Так, тиждень у нас закрився поглинанням, так, або чим такий у нас доджик є. Так, ну і ми тіло доджика поглинули все ж таки. Знаходимось у великій консолідації. Після зняття ліквідності, здається, повертаємось в цю консолідацію. Ну, давайте подивимось денний таймфрейм. Так, що прогнозували на денному таймфреймі? Під зняття ліквідності так хотілося б побачити, так само, як і в інших інструментах в ефіріумі і в біткоїну. Але поки що також зупинили ціну. 2, 3, 4, 5. Ну, відбувся такий корекційний рух. Давайте його також позначимо. Є така зона бичого блоку. Давайте позначимо його по тілу. Ось. Є велика також консолідація. Підзняли ліквідність і знову таки прийшли на корекцію. Давайте спустимось трішечки нижче, так, подивимось на 4-годинний таймфрейм. Є зона покупок у нас, так, зі старшого таймфрейму. Прийшли її тестувати, і тут нас просто підзупинили ціну. Добре, прогнозувати будемо вже наступного тижня, а поки що маємо консолідацію, так, і майже нічого цікавого по MATIC. Наступне золото, наступне і останнє на сьогодні золото. Так, історичний хай. Ну, давайте подивимось тижневий таймфрейм. На тижні, що ми з вами помічали до цього? Попередні хаї. Відтестували попередні хаї, хтось викупив ціну, так, як бачите, відбувся лонговий рух, викупили ціну першого разу, і далі тиждень показав ще слабкість шортового сценарію, все ж таки продовження лонгового руху. Щодо денного таймфрейму. Так, тут у нас ще щось позначено було на молодших, є попередні хаї, так, є їх тест, і звідси навіть на денному таймфреймі був бичий блок заказу, після тесту якого пішли на продовження лонгового руху. Що ж ми з вами там виділяли на 4-годинному таймфреймі? Так, на 4-годинному таймфреймі була консолідація. Так, ми виділяли материнський блок і зону бичого блоку заказу, від якого саме і пішов лонговий пробійний рух. Відтестували по хаям, як бачите, і звідси продовжився лонговий рух. Тож будьте обережні, поки що інструменти тяжко прогнозувати на історичних хаях. Думаю, інтрадей також дуже тяжко їх торгувати, тому що максимум можеш тільки там, спостерігати за якимсь лонговим рухом, а якщо відбувається якась корекція, то не завжди розумієш, докуди вона дійде, і чи саме ця корекція якась вже почалась нормальна, так, для того, щоб взяти співвідношення 1 до 3, а не просто там трішечки зайти і вийти в якусь зділку.
Так, золото. Тож давайте підсумуємо. Золото знаходиться на історичних хаях, прогнозувати будемо пізніше. Є що прогнозувати. Вихід із цієї консолідації вже був, продовження лонгового руху і все, що виділяли до цього, як бачите, так відпрацювало. Знаходились ми тоді в консолідації. Не дуже пам'ятаю, здається, також не хотілося його дуже сильно прогнозувати, тому що ми знаходились ще в консолідації. А вже на наступний тиждень, так як вже бачимо вихід із консолідації, можемо хоч щось та спрогнозувати. Отже, на сьогодні це все. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки і чекайте виходу так у вівторок. Думаю, понеділок-вівторок вийде нове відео, де з вами спрогнозуємо продовження руху ціни і як ми бачимо ринок. Всім пока!